У середмісті Львова десятки містян завмерли, віддаючи останню шану загиблому герою. На щиті до Львова повернувся командир розвідувального взводу двадцять четвертої бригади Іван Колодійчик. Від квітня дві тисячі двадцять другого року воїна вважали зниклим безвісти. Зв'язок з бійцем втратили після наступу противника та артилерійського обстрілу на Луганщині. Після довгих пошуків підтвердилась інформація про його загибель.
Була одна кістка черепа і була нижня щелепа. З нижньої щелепи Д Н К брали експерти, воно повністю співпало з Д Н К батька. Потім нам ще друга перегородка, там була його одежа. Хлопці впізнали, скаже, то черевики фірмові, самі такі він носив. Ага, ще покажіть, морський вузол там був зав'язаний.
Іван Колодійчик родом із Борислава. Навчався у Львівському військовому ліцеї імені Героїв Крут. Згодом вступив до Одеської військової академії. І з початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Прийняв ворожу кулю, рятуючи побратимів у пекельному бою.
Геройський гідний вчинок. Він врятував двох, якщо ви знаєте, трьохсотих, але це місце було пристріляне. Це в той час, коли вийшли майже вже з Попасної, і, на жаль, він встиг їх врятувати, а сам загинув. Тому честь і хвала таким героям. Шкода, що вони відходять в небуття.
Такі, як Іван, це зразок саме сильної української нації, тому що як він був, таких, як він, були одиниці. Це саме ті люди, які не старалися ухильнути від якоїсь праці. Він завжди на якихось бойових виходах навпаки нагружав там побільше в рюкзак, брав там у побратимів зброю, допомагав, підставляв плече, ділився останньою крихтою. Тобто він був, ну, реально взірцем для всіх.
Попрощатися із воїном прийшли десятки людей. Посеред великого суму лише світлі спогади.
Іван з дитинства був дуже хорошим хлопчиком, учнем, патріотом своєї батьківщини, любив свій рідний край, вивчав край, ходив в походи і став до лав захищати свою батьківщину. Сум дуже охоплює серце. Слава герою і буде вічно в наших серцях.
З самого маличку я його пам'ятаю, як він бігав, як він плакав. Все я пам'ятаю, все воно в мене на очах. І воно з пам'яті не зітреться. Я його дуже любила.
І знаю його, як він вже дорослий був, який він був добрий, уважний, мудрий.
Поховали воїна на Личаківському кладовищі. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Діра у російському П П О довкола окупованого Криму. Британська розвідка вважає, що після ударів по аеродрому Бельбек здатність Росії захищатися від атаки з повітря погіршиться. Йдеться у щоденному звіті розвідки. Українські удари змусять окупантів або розосередити свій повітряний арсенал, або ж ризикувати втратою більшої кількості літаків. Також, ймовірно, загарбникам доведеться забрати своє П П О з інших місць, щоб захистити себе на окупованому півострові. Передислокація повітряних суден теж не грає на руку окупантам. На, за даними британської розвідки, розосередження літаків із Криму змусить збільшити льотні години і частоту вильотів винищувачів, щоб заповнити прогалини у покритті території. Як наслідок, збільшаться проблеми техобслуговування повітряного флоту. Британська розвідка зазначає, що російське П П О на окупованому півострові зазнало щонайменше чотирьох атак українського війська. Новий закон про мобілізацію від сьогодні набув чинності. На початку квітня його підписав президент. За документом, усі військовозобов'язані громадяни мають упродовж шістдесяти діб оновити військово-облікові дані. Журналіст П'ятого каналу Юрій Пугач від самого ранку проінспектував, чи є вже черги у ЦНАПах та Т Ц К і чи запрацював застосунок «Резерв плюс» від Міноборони. Деталі у його матеріалі.
вісімнадцятого травня набув чинності новий закон про удосконалення процесу мобілізації. За документом, всі військовозобов'язані українці впродовж шістдесяти днів мають оновити свої військово-облікові дані. Це можна зробити у три способи. І перший – у центрі надання адміністративних послуг, або, як його ще називають, у ЦНАПі. В одному з таких у середмісті столиці від ранку з десяток людей. Утім, всі вони прийшли з інших питань. За кілька хвилин таки зустрічаємо першого охочого оновити свої дані.
Вирішив для того, щоб документи були в порядку.
А хто, як ваші знайомі взагалі реагують цього дня, наприклад, що от уже сьогодні запрацював закон, набув чинності, чи так само пішло оновлювати?
Ну, я не знаю, я не спілкувався з друзями. Всі реагують нормально.
Станом на дев'яту двадцять суботи, вісімнадцятого травня, в одному з найбільших ЦНАПів у середмісті столиці поки ажіотажу немає, ну а директорка цієї установи не на камеру повідомила, що усі процеси ще поки налагоджують. Наша знімальна група тим часом їде до іншого ЦНАПу. В іншому столичному ЦНАПі ситуація ще красномовніша. Крім співробітників установи, тут нікого. За кілька хвилин очікування зустрічаємо Аркадія, який спеціально приїхав сюди, щоб оновити дані. А чому прийшли саме до ЦНАПу?
Ближче, в військкоматах черга.
В черги в військкоматах, от ми ще зараз поїдемо, перевіримо, які там черги. А чому вирішили оновити ці дані сьогодні?
Ну як це потрібно? По-іншому ніяк.
Не встигли ми попрощатися з чоловіком, як він уже виходить з установи. Ну що, пане Аркадію, ви що у вас оновити дані?
На Костянтинівську, цих ще не підключили.
Хоча напередодні чільниця столичного департаменту ЦНАП запевняла, що все запрацює, і пояснювала, які документи потрібно з собою взяти.
Завтра з дев'ятої години до вісімнадцятої години всі ЦНАПи міста Києва готові приймати військовозобов'язаних для того, щоб вони могли оновити свої дані. Людина повинна прийти, мати з собою документ, який посвідчує особу, мати себе, мати військовий квиток або приписне посвідчення, якщо в нього є документ. І далі будемо оновлювати дані.
Та от, приміром, Аркадій і прийшов, і мав з собою всі необхідні документи, і мав із собою себе, що теж, вочевидь, важлива умова, а система ще не запрацювала. Тобто ще не працює тут система?
Ще не працює.
Ну, успіхів вам. Дякую. Ще один варіант, де можна оновити свої дані, у терцентрі комплектування та соцпідтримки. Вирушаємо до одного з таких. А тим часом наша знімальна група вже біля одного з центрів комплектації. І тут людей немає. Тож маємо констатувати, що у перший день набуття чинності нового закону про мобілізацію, принаймні кияни оновлювати свої військово-облікові дані не поспішають. Біля Т Ц К та С П згодом таки зустрічаємо дещо знервованого Романа. Утім, цей чоловік тут теж не для оновлення даних.
Не, меня в армию забирают.
А, вас забирають?
Да.
А яким чином це сталося? Що ви самі прийшли чи, чи як це було?
Не, вчора меня зупинили в Подольском районе. Предъявил документы, у меня нету, то есть я не зарегистрирован. Э, И меня, получается, вызвали Д Ц К и комиссию прошел, сказали, сказали годен.
Як, як з вами спілкувалися, як комунікація як відбувалася?
Нормально.
Абсолютно спокійно все було, так?
Да, спокійно, все. Комиссию прошел, сказали, годен, сюда, на одинадцять годин.
Зрозуміло. Якщо ви сьогодні тут чекаєте, що сьогодні буде відбуватися, вам сказали?
Ну, скажут, на який срок с вещами в армию.
Зрозуміло. Ви збиралися йти служити взагалі?
Ну, не сильно-то не спешил, сорок років. Ну, с- скажут, значит, пойдем.
Водночас у Кабінеті міністрів ухвалили низку постанов. Зокрема, заборонили відправляти військовозобов'язаних на військово-лікарську комісію відразу після оновлення даних у Т Ц К. Для цього мають спрямувати відповідну повістку. Однак це не стосується тих, кого доправили до Т Ц К примусово, як було у випадку Романа.
Дещо змінив уряд і порядок вручення повісток. Вручати їх можуть цілодобово, як за адресою проживання чи реєстрації, так і за місцем роботи, в громадських місцях, на блокпостах, у пунктах пропуску через державний кордон. Відправляти повістки тепер можуть і поштою. Врученим документ вважатимуть, навіть якщо отримувач відмовився його забрати з поштового відділення і поставити відповідний штамп. Або ж якщо отримувача не було за вказаною адресою і проставлена відповідна позначка.
Не скажу так, що переймаюсь. Єдине, що я переймаюсь, що в мене приписне, а, бо в свої часи не оновив в університеті, не був на військовій кафедрі, але ну, зроблю. Якщо це можна швидко, зроблю, оновлю. Е, ну, треба буде воювати, підемо воювати, побачимо.
А от третій спосіб, як на перший погляд швидко можна оновити свої дані – новий застосунок Міноборони «Резерв Плюс». Спершу потрібно викачати його з App Store або Google Play Market, в залежності від того, який у вас смартфон. Можна зробити це за лічені хвилини і далі от з нами вже вітаються. Зареєструйтесь у додатку та отримайте дані з реєстру «Оберіг», пройдіть три швидкі кроки. Перший крок. Потрібно авторизуватися за допомогою системи Banking ай ді ен бе у Національного банку України. Другий крок – підтвердити або уточнити персональні дані, це мобільний телефон, імейл-адреса, а також поточна адреса проживання. І третій крок – встановити пароль та налаштувати вхід за біометричними даними. Натискаємо «Розпочати», обираємо свій банк, обираємо Державний Приватбанк. Одразу бачимо сповіщення «Ви успішно авторизувалися». Повертаємося у додаток і намагаємося зробити знову усе те саме. Виникла помилка, повідомляє нам ай ді Банкінг. А от без жодних проблем оновив свої дані у застосунку «Резерв Плюс» Богдан зі Львова. Зробив це ще вночі.
Щойно додаток став доступний, я його завантажив і встановив на смартфон. Зайшов, буквально за кілька хвилин пройшов просту процедуру, перед тим подивився відеоінструкцію від Міністерства оборони, почекав буквально хвилин двадцять на те, що підвантажилися мої особисті дані системи «Оберіг», бо вони в реєстрі вже були, і оновив десь там близько між першою і другою ночі. Жодних проблем не було.
У Міноборони тим часом заспокоюють. Станом на ранок вісімнадцятого травня успішно оновили свої дані через застосунок «Резерв Плюс» уже більш як сто п'ятдесят тисяч військовозобов'язаних, ще сотні тисяч запитів у черзі. Запевняють, застосунок захищений від атак або намагань ворога його зламати. Саме тому функція авторизації може працювати не в усіх одночасно. Технічна команда цілодобово працює над усуненням помилок і реагує на зауваження.
А тим часом користувачі з усієї країни продовжують нарікати на роботу нового застосунка і продукують вагони мемів.
Хтось уже встановив додаток «Резерв Плюс». Я від сьомої тридцять завис на етапі «Оберіть свій банк».
Завантажив Резерв Плюс, а там зазначається, що я у розшуку. Поїду до Т Ц К, дізнаюся, що відбувається.
Ви можете не оновлювати свої дані, оскільки нехай діти депутатів спочатку оновлять.
Сталося щось дивне. Ви їдете у Часів Яр.
Знищено. Мінус один застосунок «Резерв».
Та все ж оновити військово-облікові дані чи то у Т Ц К та С П, чи то у ЦНАПі, чи у застосунку «Резерв Плюс» всім військовозобов'язаним таки доведеться. Для цього є шістдесят днів, і вони починаються сьогодні. Тобто від вісімнадцятого травня. Юрій Пугач та Валентин Стрельцов, П'ятий канал.